І е, ще я хочу, щоб ми з вами розглянули роль печінки в обміні жовчних пігментів. Роль печінки в обміні жовчних пігментів полягає в наступному, що <clears throat> ну, ми говоримо, що в нас є в організмі людини що? Еритроцити. В складі еритроцит – це клітина крові, яка живе сто двадцять діб. І, звісно, вони будуть руйнуватися. Де? В ретикулоендотеліальних клітинах селезінки, лімфатичних вузлах, кістковому мозку і печінці. Буде руйнуватися певна кількість еритроцитів. Ці клітини, ну, еритроцити, які зруйнувалися, вони будуть фагоцитуватися клітинами ретикулоендотеліальної системи. Далі перетворюються, перетравлюються сполуки, які там були у вмісті еритроциту за допомогою лізосомальних ензимів. Ми говоримо далі про складову, про складний білок еритроциту, як гемоглобін. Цей білок, він розпадається, розпадається на небілкову частину гем і білкову глобін. Глобін гідролізує на амінокислоти, а от небілкова частина гем, вона далі розщеплюється. І ось ця небілкова частина гем, вона є не тільки в гемоглобіні, а от цей гем, він буде складовою міоглобіну, різних цитохромів, цитохромів і дихального ланцюга, про які ми говорили, і різних ензимів, таких як каталази, пероксидази і так далі. І тому, коли ми характеризуємо печінку, ми кажемо пігментний обмін, це, по суті, катаболізм гему, гем – простетична група різних гемопротеїнів. І от коли ми характеризуємо катаболізм гему, ось у нас наведений гем, це пігмент червоного кольору, який має в своєму складі порфіринове ядро. Далі це порфіринове ядро сполучене з ферумом, і в такому форматі вже гем сполучений із гемоглобіном. Гем спочатку за участю ензиму гемоксигенази перетворюється на вердоглобін. Вердоглобін – це пігмент зеленого кольору, тобто відбувається окиснення ось цього метиленового містка, але залізо ще ось тут залишається. І тоді оцей пігмент перетворюється на зелений колір. Далі, коли ем, залізо відщеплюється, гемоксигеназа каталізує цю реакцію, отримаємо білівердин. Білівердин, бачимо, відрізняється тим, що ось тут немає вже цього містка, з'являються дві групи О H. Білівердин, він це пігмент такого жовтого кольору. Залізо далі буде трансферином якби зв'язуватися і буде депонуватися у вигляді ферритину.
Далі цей білівердин перетворюється за участю ензиму білівердин-редуктази, відновлюється редукція відновлення, надзалежний ензим до білірубіну. І от оця сполука, яка утворилася, білірубін, от він у нас є. Ця сполука, вона є дуже токсична. Чому? Тому що він є гідрофобний. Гідрофобний – це означає, накопичується в ліпідах. І ліпіди у нас будуть переважати доволі багато в нервовій тканині, там багато ліпідів нервової тканини, тому він є дуже токсичний для центральної нервової системи. І от оцей білірубін, який утворився, він є гідрофобний, він є, називається токсичний, ця сполука є. Він називається непрямий, неконюгований або вільний. Цей білірубін зв'язується далі, ну, виходить, наприклад, селезінка, ми говоримо, да? Виходить в кров, в крові він сполучається з білками альбумінами, і оцей непрямий білірубін через кров з білками альбумінами надходить до печінки. В печінці він знешкоджується. Як? Цей неконюгований білірубін конюгується, тобто ми бачимо, що в нього є дві ось тут карбоксильні групи. За участю ензиму У Д Ф-глюкуронілтрансферази, прошу запам'ятати назву цього ензиму, У Д Ф-глюкуронова кислота додається, і в результаті цього білірубін перетворюється на гідрофільну форму, яка є розчинна у воді, розчинна в крові, може транспортуватися в крові в такому вигляді, уже вільному, так? І ось цей білірубін, який утворився, він буде нетоксичний, він буде конюгований, називається ще зв'язаний або прямий. Він за рахунок активного транспорту транспортується в жовч і з током жовчі з жовчного міхура потрапляє в кишечник. Тобто ось у нас наш білірубін диглюкуронід, він ще називається, тому що два залишки глюкуронової кислоти. Цей білірубін диглюкуронід, який утворився, далі потрапляє в жовчний міхур зі складом жовчі. Жовч потрапляє в кишечник. І ось тут є ензими кишечника, бета-глюкуронідази, які розщеплюють ось цей конюгований білірубін до вільного білірубіну. Цей вільний білірубін, знову ж таки, кишковою мікрофлорою окиснюється до мезобілірубіну, далі мезобіліноген. Частина мезобіліногену всмоктується і через ворітну вену знову потрапляє в печінку. Тут вона, частина цього мезобіліногену розпадається до ди та три піролів, які знову потрапляють в жовч. Але більша частина, вона далі окиснюється в кишечнику, надходить в товсту кишку, де перетворюється на стеркобіліноген.
Стеркобіліноген, частина всмоктується, потрапляє в нирки. Так, в нирках, через нирки буде виводитися у вигляді пігменту сечі, який буде називатися, ну, в клініці уробілін, а кажуть стеркобілін сечі. І стеркобіліноген окиснюється, виводиться у вигляді стеркобіліну калових мас. І от якраз оці жовчні пігменти, вони і дають забарвлення каловим масам та сечі. І показано ще раз така загальна схема, вона у вас є наведена в вашому робочому зошиті щодо розпаду гемоглобіну до кінцевих продуктів та метаболізму жовчних пігментів в нормі. Тепер щодо білірубіну, ще раз, у нас є непрямий білірубін токсичний і є прямий білірубін водорозчинний, який є нетоксичний. Чому їх так називають? Непрямий білірубін, він сполучений із білками альбумінами в крові. І тому він якби не буде давати пряму реакцію одразу, коли додати реактив Ерліха. Спочатку треба осадити альбуміни, і потім тільки можна буде виявити білірубін, але в цілому. І прямий, який дає одразу реакцію Ерліха, і загальний білірубін прямий плюс непрямий. Якщо йде порушення, порушення пов'язане з обмінами жовчних пігментів, вони бувають різні, і рівень білірубіну в крові зростає, то ця коли концентрація більша, ніж п'ятдесят мікромоль на літр, виникає така, такий симптомокомплекс, який називається жовтяниця стан. Тобто забарвлення йде рогівки, забарвлення шкіри в жовтий колір. І виділяють декілька видів жовтяниць: гемолітична, паренхіматозна, обтураційна, є фізіологічна або неонатальна жовтяниця і спадкові. Гемолітична жовтяниця. Що це є таке? Гемолітична жовтяниця, або її називають надпечінкова, пов'язана з тим, що йде посилений катаболізм чого? Гемо, да? Тобто резус-конфлікт, переливання крові, гемоліз еритроцитів. Дуже багато йде гемолізують еритроцити. Як наслідок, дуже багато ось цього білірубіну непрямого, він потрапляє в печінку, знешкоджується, але він увесь не може знешкодитись, тому його рівень в крові зростає. Також е, зростає рівень прямого білірубіну. Цей прямий білірубін потрапляє в жовчний міхур, далі йде модифікація жовчних пігментів в шлунково-кишковому тракті, і зростає рівень, відповідно, в калових масах стеркобіліну, забарвлення калових мас зростає, і уробіліну забарвлення сечі. Тобто, коли будемо діагностувати жовтяницю, дивляться Береться аналіз крові, дивляться на наявність білірубіну в крові, прямий, непрямий, далі і забарвлення калових мас, і наявність в сечі безпосередньо білірубіну чи забарвлення самої сечі. От при гемолітичній жовтяниці кал буде темний, так, сеча буде темна, інтенсивно забарвлена, і в крові буде підвищений рівень саме непрямого білірубіну. Ось тестові завдання, я на них не зупиняюсь. Якщо ми характеризуємо паренхіматозну жовтяницю, це проблеми з самою печінкою. Да? Тобто катаболізм гему все нормально, але йде ушкодження гепатоциту, порушується транспорт конюгованого білірубіну в жовчі, зокрема, і оцей білірубін конюгований, да, прямий, потрапляє в кров. Оскільки він є водорозчинний, то в сечі може бути тільки прямий білірубін, тобто те, що є водорозчинне. І таким чином, оскільки його менше потрапляє в жовч, то калові маси стають менш забарвлені, тобто гіпохолічний кал, але дуже інтенсивно забарвлена іде сеча. За рахунок і поява є в сечі саме білірубіну. Далі обтураційна жовтяниця. Обтураційна, ми кажемо, йде обтурація жовчних шляхів. Тобто все нормально із катаболізмом гему, знешкодженням білірубіну, але переповнені жовчні канальці і білірубін прямий потрапляє в кров. В результаті він буде виводитися із сечею, і в сечі буде наявний білірубін, а от калові маси, сюди буде обтурація, не буде потрапляти жовч, і вони будуть повністю знебарвлені. І от забарвлення сечі в тестах в кроківських часто характеризують як сеча кольору пива. Ну от приклади тестових завдань. Діагностика жовтяниць наведена на слайді по типах жовтяниць, по білірубіну, який буде діагностуватися в крові, в сечі, що буде, да, чи буде він чи ні, в нормі не повинно бути. Ось зазначена норма, і ензими алат-асат, які використовуються для печінкових проб. Є неонатальна жовтяниця, це жовтяниця новонароджених, обумовлена тим, що йде заміна фетального гемоглобіну на гемоглобін дорослої людини. І печінка, ну, ферментативні системи печінки у діток ще не дозрілі. І от якраз за рахунок цього печінка не може справитися з знешкодженням білірубіну, виникає ось такий симптомокомплекс. Як лікують діток? Насамперед, це фототерапія під спеціальні промені для того, щоб розщепити оцей білірубін, який відклався в шкірі, до ди та три піролів. За необхідності далі барбітурати можуть назначати, але насамперед це йде фототерапія. І жовтяниця, вона доволі швидко зникає.
І останнє завдання – це у нас останнє запитання – спадкові жовтяниці. Жовтяниці пов'язані з тим, що немає тих чи інших ензимів. І от ми дуже коротко пройдемось, тому що вони, ну, ви їх більш детально буде, будете розглядати на патфізіології. Синдром Криглера-Наяра або конюгаційна жовтяниця пов'язано з конюгацією, тобто дефект ензиму, дефіцит У Д Ф глюкуронілтрансферази. В результаті непрямий білірубін не може конюгуватись, накопичується в крові, ми маємо прояви жовтяниці. Далі хвороба Жильбера. Тут буде адсорбційна жовтяниця, тобто печінку не може, якби, гепатоцити не можуть поглинути білірубін з крові, тобто захопити його, адсорбувати. І може бути дефект, знову ж таки, У Д Ф глюкуронілтрансферази ензиму. В результаті зростає непрямий білірубін. Синдром Дабіна-Джонсона або екскреційна жовтяниця. Тут порушено екскре-, порушений процес екскреції, виведення прямого білірубіну в жовчний міхур, і далі безпосередньо прямий білірубін тоді при цій патології зростає в крові. І сімейна гіпербілірубінемія новонароджених пов'язана з тим, що коли народжується дитинка, буває таке, що вживаючи молоко матері, з молоком матері надходять дуже багато речовин, серед яких є біологічно активні речовини, естрогени, вільні жирні кислоти, і вони якраз інгібують ось цю конюгацію У Д Ф глюкуронілтрансферазу. І як наслідок у дитини активується утворення непрямого білірубіну і е, проявляється жовтяниця. В такому стані, в такому випадку дитину переводять на штучне вигодовування, і таким чином жовтяниця вона зникає. Питання до іспиту, їх небагато, але ми їх з вами всі розглянули. Зверніть увагу на питання сімдесят сім, воно буде розбите, тому що там дуже буде багато інформації. Література, яку можна використовувати для підготовки до пари, наведена на слайдах. І дякуємо вам за увагу, бажаємо успіхів у навчанні. Можливо, є запитання.